На цих кадрах дорога сполученням Ковель-Жовква поблизу села Литовеж Іваничівського району. На автошляху розкидані уламки та залишки пасажирського крісла. Об одинадцятій тут сталося Д Т П, розповідає Сергій. Свого прізвища чоловік не називає, каже, їхав попереду легковика.
«Опель» їхав з сторони Нововолинська, Ланос їхав по цій стороні. Ця дорога була пуста, не було нікого. Вже побачив, якби воно ззаду це сталося. Почув звук, тріскот такий. Я подивився в дзеркало заднього віда, я вже бачив, як бус стояв на стоя. Ну, що то удар, столкновення удара машини. Я вискочив зразу.
На місці Д Т П працює слідчо-оперативна група. Речник Нацполіції області Віктор Гомель розповідає, слідчі встановили попередню причину зіткнення легковика та мікроавтобуса.
Автомобіль Opel Vivaro, за кермом якого перебував сорокачотирирічний житель міста Нововолинська, рухаючись у напрямку міста Жовква Львівської області, під час здійснення обгону, не впевнившись у безпечності маневру, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем ЗАЗ Деу.
На передньому сидінні розтрощеного легковика тіло водія, зі слів Віктора Гомоля, сорокарічний житель міста Сокаль Львівської області від отриманих травм загинув на місці. Після удару тіло кермувальника затисло у авто, каже свідок аварії.
Водитель був, він був один в машині, вже його доставив. Доставати, дверка була зажата, не можна було достати. Його вирізали з тої машини, вже все. Подоставали людей, визивали скору, люди позупинялися, ставали.
Водія буса та п'ятьох пасажирів ушпиталили до Нововолинської міської лікарні. Зі слів головного лікаря медзакладу, травмовані віком від сорока до шістдесяти одного року. Одна із пасажирок буса перебуває у важкому стані.
Всього доставлено до нас шість чоловік, п'ять госпіталізовано, четверо в травматологію, одна в хірургію, чотирьох пацієнтів стан середньої важкості, одної важкий.
Водій мікроавтобусу від госпіталізації відмовився, розповів лікар. Правоохоронці, каже речник Нацполіції області Віктор Гомоль, наразі встановлюють усі обставини Д Т П. Винуватцю аварії загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.